Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо варити каву із таким секретним інгредієнтом, як полин гіркий. Коли я спробувала каву із полином, я просто в таку каву закохалась. Каву я люблю, тому для мене важливо, щоб вона мені була корисна і смачна. І я думаю, з вас мало хто міг подумати, що цей інгредієнт і разом з кавою якби сумісне, так? В каву потрібно додати небагато полину, щоб вона не була гірка, а тільки одну гілочку невеличку. Зараз я вам це все розкажу і покажу. Я думаю, багато хто з вас знає про цю рослинку. Раніше в кожній сім'ї ця рослинка була засушена і використовувалася. Вона росте як в лісах, так і на лугах, так і на полях, так і у містах, і на дорогах, де хочете. То вже можна зараз цю рослинку потихеньку збирати. Значить, дивіться, я беру рослинку, висушую і в отакі букетики, мені подобається. До речі, в кулінарії такі букетики називають гарньє. Ну, звісно, це французька назва, ну, але там свої, якби міст свій букетиків, такий кулінарний. А у нас можна зробити самим отакі пов'язати букетики невеличкі, скласти їх або мішечки такі із натуральної тканини, так, або в баночки, або якісь ємкості. І у вас завжди буде полин. І ви просто так, як зрозумієте, вранці ви випили каву із полином, і у вас організм починає працювати зовсім по-іншому. У вас появляється більше енергії. Ну, давайте не буду розтягувати, а буду показувати.
Так, звісно, найкраще для цього підходить у нас кава в зернах. Як рекомендують гурмани, то саме перед приготуванням кави зернятка треба перемолоти. Тоді вони найкраще віддають свій аромат, смачніше. Да? У мене вже є перемелена кава. Ну, в кожного свої вподобання, я не буду говорити, яка у мене, тому що кожен, я думаю, вже із нас вибирає ту, яку нам подобається. Так, для того беремо обов'язково тільки в турці. Найсмачніша і така найароматніша, для мене це в турці. Тому я буду готувати каву в турці. Значить, беріть свої пропорції, як ви любите. Я беру, люблю так, кріпеньке, але не занадто. Так, на таку турочку я беру стільки кави. Ну, а ви самі знаєте, і яка вам потрібна для цього, пропорція. Ну, як на одну порцію, звісно, багато це буде, але треба, щоб ви побачили саме смак, який буде зверху в цій турочці, так? І якщо ви готуєте каву із цукром, беріть цукор. Звісно, ми знаємо, що кава повинна бути без цукру. Ну, це вже кожен для себе вирішує. Так, і додаємо воду. Воду, так, наливаємо холодну воду в турочку. Це все беремо, перемішуємо. Так, перемішали і ставимо на вогонь. Так, на малесенький, на малесенький вогник, зовсім малесенький, ставимо нашу каву. Чому? Тому що, якщо ви варите каву за одну хвилину, то кава не успіває вам віддати свої смаки. І кава не буде така гірка. Каву потрібно варити 3 або 3,5 хвилини.
Тоді у вас кава буде, ну, така, як треба. Ну, ви шукайте свій смак, як вам подобається. Але кава повинна бути кавою. Все. Потихесеньку, потихесеньку варимо нашу каву. Тим часом приготуємо наші філіжанки. Ви замітили, що полин ми не кидаємо, коли варимо каву, тому що вона буде дуже гірка. Зовсім трішки кладемо наші філіжаночки. Уже вона в нас іде як спеція. Багато не треба, але трішки. Потім ви самі визначитесь, який вам смак подобається. Будете експериментувати зі своїми смаками. Я вам покажу так, як я розумію. Отак дуже-дуже зручно, коли отак у вас у таких букетиках полинь, і ви використовуєте тоді, ну, як вам потрібно. Вона у вас ніде не лежить в мішечках, не лущиться, да, не осипається, а в таких ось мішечках, букетиках. Так, все. Філіжанки ми приготували і далі варимо каву. Кава наша вариться, і ми бачите, яка в нас зверху піночка, це дуже добре. Так, і акуратненько, акуратненько ми просто зверху цю піночку отак перемішуємо. Всередину не опускаємо, а зверху. Ми бачимо, що у нас піночка зараз така доволі світленька. Це про що говорить? Що наша кава виділяє кавові масла. Потім наша піночка потемнішає. Так акуратненько, акуратненько просто перемішали. І хай вона собі вариться потихеньку. Все. Бачите, наскільки у нас піночка зверху така світленька. До речі, у мене кава спеціально для турки. О, тепер вам видно. Бачите, піночка яка? Вона, звісно, потемнішає. Отак. Так, бачимо, у нас піночка піднялася. Так, і тільки у нас почала підніматися піночка в турці, не залишаємо, не відставляємо, а зразу наливаємо у філіжанку, для того, щоб у нас була отака піночка зверху. Так.
Даємо трішечки настоятися. І ви знаєте, як кажуть, пінка повинна бути обов'язково. Якщо вам не подають каву без пінки, це якби до вас така, нема до вас пошани. Тому піночка у кави повинна бути. Кава у нас готова. Зараз будемо смакувати. Так, друзі, хочу сказати усім, хто мене дивиться, дякую за лайки, за коментарі, за те, що ви мене дивитесь, і також запрошую до себе нових підписників. Да, а тепер смакую. Найцікавіший момент. Так. Ви знаєте, вона хоч і без цукру, та полин придає їй такий смак, такий солодкуватий, такий приємний, приємний такий післясмак. Ви знаєте, ну я навіть не можу вам сказати, така приємна солодкість. Ну, більше як по запаху, то кава перебиває запах полину, але вона зовсім не гірка. Вона така, знаєте, зараз. Ну, я не знаю, от якби ви комусь дали і не сказали, що в ній полин, ну, вас би ніхто не зрозумів, що там, ну, що там таке, чи це кава якась, чи, ну, я не знаю, як вам це, ну, вона дуже-дуже гарна і дуже-дуже приємна. Полин тут просто бомба. Ну, реально, по-перше, це дуже-дуже корисно. Так? Це зранку просто бомба, але небагато. Треба трішки класти. Ну, я думаю, ви свою дозу самі якби будете знати. І в кожного свої якби філіжанки різної форми.
Дуже-дуже, ну, привкус просто безподобний. Такий, ну, я вам, ну, дуже-дуже приємний і, ну, зробіть, спробуйте і напишіть в коментарях, чи вам сподобалося. Чи ви будете таку каву і далі робити. Дуже-дуже було б цікаво, тому що в кожного різні свої смаки. Ну, кава просто бомбезна. Друзі, дякую вам, що ви мене дивитесь. Так, готуйте, дуже-дуже смачно, всім рекомендую. І бажаю всім миру, добра, злагоди, і щоб у нас було у всіх добре, і щоб ви були здорові. Бо каву дуже багато хто п'є, але щоб вона була більш корисною, так, то, я думаю, мало хто так робить. Друзі, дякую і до нових зустрічей!